Доброго дня, мене звати Володимир і я пацієнт Андріана. Зробили мені майже рік тому операцію мінігастрошунтування. Все пройшло добре. Насправді про операції такі я чув давно, але не дуже багато інформації в нашому там в інтернеті навколо мене, з моїх знайомих ніхто це не робив. Тому було трохи пошуків, і в кінці кінців ми зустрілися з Андріаном, який все добре розповів, і це було так цікаво. Дуже мене підтримала дружина в цьому, така була підтримка. Вона сказала: так, давай робити, тому що треба міняти життя. Тобто на... після зустрічі з Андріаном була така цікава штука. Він, я спросив, а коли на операцію? Андріан сказав, у четвер. Тобто це було дуже так несподівано, тобто перша консультація і наступного тижня вже треба робити операцію. Зробили аналізи, все добре, і приїхали на операцію. На операцію я прийшов з вагою сто шістдесят вісім кілограмів, і ось за майже рік я скинув шістдесят два. Тобто моя вага зупинилася на відмітці сто шість кілограмів. І зараз я, можна сказати, набираю масу, дуже так працюю в спортзалі. Вага спадала дуже швидко, насправді, десь перші місяці, десь десять кілограмів в місяць я втрачав, може більше. Тобто мене вже почали запитувати, що відбулося десь через три місяці. Через два-три місяці вже знайомі почали запитувати, що відбулося. А, ніколи я не приховував те, що я робив операцію, завжди розповідав, як це пройшло, намагався це не те, щоб популяризувати, але розповісти людям, що є такі інструменти, які працюють для таких людей, як я, тому що ну, я зі своєю лишньою вагою боровся дуже давно, я думаю, як і всі такі товсті люди. Вони все життя на цьому шляху, і я дійшов до того, що вже не міг нічого з цим робити, тому операція виявилася таким шляхом для мене дуже правильним і успішним. Дуже приємно, що Андріан і його команда знімають такі відео, з яких можна взяти інформацію, тому що я казав, що навколо нас, щас, навколо нас дуже мало такої інформації в нашому сегменті, в україноязичному сегменті інтернету. Дуже важко знайти інформацію, так як ще якісь чати, якісь знайомі, а от те, що, те, що робить Андріан, це дуже круто. Дуже багато інформації можна дізнатися з його ютуб каналу, тому лайк і підписка. Коли я пішов в спортзал, я залишив протеїн у своєму раціоні і щоденно приймаю цю добавку спортивну для підвищення росту м'язів, тому що наразі це дуже важливо для мене. Я коли схуд, то, ну, було видно, що було втрачено багато м'язової ваги, багато м'язів. І зараз я працюю над тим, щоб відновити е, такі свої, свої м'язи. І в основному в спортзалі це е, силові тренування.
In audio. In audio. In audio. In audio.
Наразі я думаю про наступну операцію, про пластику, про пластичну хірургію. Є така, був дуже великий живот, і, звісно, зараз залишилась шкіра там, де, де він був. Звісно, він не такий великий, звісно, навіть під одягом цього не видно, але він є. Тому ось нещодавно я подивився відео на ютуб-каналі Андріана про нову, нового лікаря в них, Богдана, яка є пластичним хірургом, і в мене є плани наступного року, десь місяці через два-три, коли ми зрозуміємо, що вага стабілізувалася, що можна робити таку операцію, то є в планах зробити абдомінопластику і прибрати зайву шкіру в області живота.